Цю церкву в місті Чорноморськ називають по-різному. Українська церква, церква моряків, церква, де ховають хлопців. У цьому році громаді Святого Миколая виповнюється 20 років. Вона та її настоятель, отець Михайло Щерба, пройшли дуже важкий шлях. Спочатку їх викинули з обладнаного приміщення, з колишнього дитячого садочку. Громада якийсь час їздила в Одесу, а потім їм вдалося знайти прекрасний, майже новий, 50 років, залізничний вагон. І ось саме в цьому вагоні розпочинався їх шлях до нової церкви. Ми зустрілися з отцем Михайлом для того, щоб він розповів, яким було становлення цієї церкви і яким було життя, перш ніж вони з вагончика перейшли в храм.
Ми знаходимося біля цієї каплички, а саме вагончика, унікального в Україні одного такий. В народі він отримав таку кличку «Духовний бронепоїзд». <laughs> А чому?
А чому?
Тому що його неодноразово руйнували, ми його відновлювали.
Хто руйнував?
Недруги, саме адепти російської церкви, російського спрямування, які хотіли знищити наше існування тут на півдні, саме в Іллічівську, колишньому, тепер Чорноморську. От дивлюся і відразу згадую руки мого дідуся, царство йому небесне, діда Іван, який робив цей купол, який вкладав в нього душу. Під ним було чудовий дзвін, якому налічувалось більше 300 років. Він викрадений, звичайно. Багато робили такої.
А хто викрав?
До сьогоднішнього дня ми не знаємо, шукали його, вночі підняли купол і вийняли, викрали.
Хто? Ви
Але це наше серце. Це наше серце, тому що саме з вагончика почалося ось таке духовне повноцінне наше життя. Тут, на півдні України, в Чорноморську. І в цьому вагончику дуже багато похрестилося діток, українських щирих душ, повінчалися. Тут пролито всередині багато сліз покаяння, до сповіді, до святого причастя. Люди стояли, склавши руки. Тому він в майбутньому перейде, знаєте, хоча ось там є табличка від 62-го року, <laughs> такий старий дідуган, але він перейде в молоді руки. Ми, обновивши їх, плануємо зробити в ньому таке приміщення для недільної школи, щоб там приходили наші дітки, навчалися духовності і в майбутньому зростали.
мами, які хрестилися в цьому вагончику, приведуть сюди своїх діток.
Так, мами, які хрестилися в цьому вагончику, вже мами народили, хто вже в такому віці. І будучи приходячи сюди, будуть згадувати, що ми тут хрестилися, а ви тут будете навчатися. Тому це таке, знаєте, дуже трепетна розповідь і трепетна наша історія.
Дуже цікаво.
Що було далі? Як вдалося в абсолютно проросійському ландшафті, де є величезний наступ на українську церкву, був після вагончика, збудувати прекрасний храм, який став окрасою цієї околиці, цього кута. Про це далі ми розпитуємо, говоримо з отцем Михайлом.
Постійно звертаюся, бо у нас храм Святого Миколая. Це такий добрий дідусь, я завжди кажу, святитель, який змалку мені допомагає і ці подаруночки приносить у різних виглядах. От, пам'ятаю, везуть бетон.
Ну, це всім подарунком подарунок, така храміна на Одещині, де царство МП було.
Так. Завжди от приходжу, просто приходжу, везуть бетон, грошей нема, 5 міксерів по 15 кубів.
Це вже так помилував вас святитель наш.
Приходжу, Святий Миколай з вечора, поклон вдарив, акафіст відчитав. Допоможи, допоможи, ти знаєш, що робиться. Міксера заїхали повністю, порозливали бетон, все гарненько зробили. Заїхали. Тут чую, один почув, другий, третій. Ну, навіть не дзвонив, не звертався. Перерахували на завод кошти, розрахувалися. Слава тобі, Господи, пішов, подякував. Це чудо, це для мене велике чудо, це велике переживання. Я ніколи не думав, що я буду прорабом. <laughs> Я просто хочу служити і молитись Богу, а Господь так дав, щоб я ще, знаєте, і вник в ці всі тонкощі будівництва, тому що це насправді дуже-дуже важко. Я пам'ятаю, як мурували стіни, бригада 18 чоловік. Наші парафіяни всі задіяні, тому що треба прокормити хлопців, кожен варить їсти, я привожу, відвожу, треба знайти кошти заплатити, треба знайти матеріал, щоб доставити, за матеріал розрахуватися. От, і треба повністю контролювати і конструктивну частину будівництва, і архітектурну, тому що йде нагляд. І воно все ось так. Зранку до вечора ти спиш по 2-3 години, і в такому, знаєте, русі, і цей рух до сьогоднішнього дня мене не покидає. Тобто, ви знаєте, як заряджаєш ключиком, колись такі ігрушки були, і так само ти ту пружину розтягнув, і вона так іде, йде зранку до вечора. Але все це тільки по Божій милості, тільки по Божій милості.
Очі, от у готелі цю вашу церкву називали церквою, де ховають хлопців.
Так, на превеликий жаль, це біль наша, біль і страждання, тому що в нашому храмі вже відспівано більше ста воїнів. Це і половина наших парафіян, і цих щирих хлопців і дівчат, які віддали найдорожче своє життя, боронячи нашу державу, нашу батьківщину. І насправді так, ось цією дорогою в сьогоднішній день ми їх проводимо. Дорогу, яку вони з небес нам дарували, тому що коли вже почалося відспівування, звичайно, що і влада звернула увагу для того, щоб зробити дорогу для нашої церкви, для української церкви.
Що дороги не було, але її зробили, коли почали возити хлопців.
Дороги не було, так. Почалося повномасштабне вторгнення, так, і з'явилася дорога, так.
І почалися смерті.
Так.
Скажіть, а те, що хлопців ховають саме у вас, це воля батьків чи побратимів?
Більшість воля батьків, побратимів, всі вже знають про українську церкву, тому що ми вже тут більше як 20 років. От, і, звичайно, що для мене взагалі дивно. Дитина, яка пішла захищати українську державу і нас з вами, віддала найдорожче своє життя, борючись з ворогом, явним ворогом, росіянами. І цю дитину часто привозять саме в російську церкву, яка є задіяна в цьому злочині. Тобто, виходить, помогли позбавити життя і закопати, тому що вони не відспівують як воїн, відспівують як просто якусь людину, яка часто перші дні вони взагалі не відспівували, тому що ми їздили по всіх областях, вони категорично відмовлялися відспівувати українську мову. Тепер вже вони мають благословіння відспівувати. Простого мирянина, часто вони там мелять, що і позбавлені розуму, і що він там пішов брат на брата і так далі. Це все, звичайно, адепти руського міра. Це по-другому не назвеш.
Скажіть, це були ваші віряни ті, кого ви ховали?
Більше половина так. В сьогоднішній день мені боляче дивитися, коли на божественній літургії ти стаєш, а спереду стоять діточки-сироти, молоді вдови, заплакані мами, які насправді стоять і моляться за своїх дітей, які вже немає з ними, які на небесах, за тих новітніх воїнів-героїв, які, віддавши своє життя в сьогоднішній день в Божій обителі. І ми, звичайно, в сьогоднішній час підтримуємо їх будь-якими способами, тому що перші дні це самі болючі, самі такі, і ми духовно окормлюємо, підтримуємо, щоб просто навчитися жити далі, жити далі і виборювати свою незалежність.
Історія становлення релігійної громади в Чорноморську робить очевидним дві істини. Не існує тотально проросійського регіону там, де існує українська церква. Це перше. А друге, там, де є дієвий український священник, ми обов'язково станемо свідками народження сильної спільноти вірних, українських християн, які дуже люблять свою країну і дуже готові захищати та розбудовувати власну церкву.